Я вас вітаю, дорогі друзі! Я вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Оксана, мій канал парфумерний. І сьогодні хочу розказати про бакара-подібні аромати. І перед тим, як розповідати, хочу про аромати, хочу розказати історію, мою історію з бакарою. Бакару я перший раз познайомилась з бакарою біля двох років назад. Я купила відливант п'ять мілілітрів, зносила його за тиждень, потім був відливант десять мілілітрів. Я його не пам'ятаю вже за скільки зносила. Коротше за все, у мене в моєму серці була тільки бакара. І ні про що інше я не мріяла, купила, потім купила залишок у флаконі, потім, і вже потім купила цілий флакон двісті мілілітрів парфумованої води, потім купила двісті мілілітрів екстракту. І так, от такі у мене скарби, так у мене з'явилися ці скарби. Ну, кохання було таке без всяких умов, безумовне кохання <laughs> з бакарою вийшло. Екстракт мені більше подобається, і ну, я все одно, якщо у мене буде вибір, я виберу, виберу екстракт. Але якщо екстракту не буде, хай буде вже парфумована вода, будь-що, <laughs> тільки щоб була бакара. Дуже подобається, дуже люблю бакару. Що я там чую в бакарі? Все, що пишуть про неї, це правда, там є і полуниця, і бинти є, і йод є, і лікарня, все-все правда. І я також чую ще в додаток до всього, мені подобається там така смолистість, смолистість така, знаєте, ялова, ялинкова, і хвойність там така класна, хвойність, янтарність, я не знаю, як це передати на словах. Ну, це дуже-дуже збалансований аромат, шедевр. Я думаю, що нічого подібного раніше не було і не буде, мабуть, ніколи. Ну, це щось незвичайне і особливе для мене. Ну, дивлячись на те, що аромат дуже популярний, це мене трошечки охололо. Ну, вірніше, колекція велика, і тому я вже потім, коли флакон появляється там ще до екстракту, я вже трошки спокійно себе вела до бакари, але мені дуже подобається бакара і до сьогодні.
І коли ми, коли почалася війна, ми дуже швидко збиралися їхати в інше місто. Ми самі, ну, моя сім'я живе в Києві, і ми з сім'єю поїхали на Західну Україну. Речей ми взяли обмаль, зате ароматів я взяла, мабуть, штук двадцять флаконів з собою. Але я в, в тій критичній ситуації не розцінювала свої аромати як ароматерапію якусь. Я розцінювала їх більше як валюту. На той випадок, якщо у нас там не буде там грошей, наприклад, чи ще щось трапиться. Ну, ми перший раз, це стрес був такий, виїжджати в інше місто, і тому психологічно мені було, звісно, легше, коли я знала, що в мене мої скарби зі мною, і я їх в любой, в будь-який момент можу е, продати, щоб якось прожити далі. І коли ми там вже були, ну, звісно, що я їх, я так, як я придумала собі, так воно і сталося. Я їх продала, але це не крапка в моїх відносинах, відносинах з Бакарою, це всього лиш кома. І я думаю, що при нагоді я обов'язково поверну в свою колекцію Бакару. А тепер ближче до теми. І перед тим, як познайомитись з Бакарою, я замовила семпл оцього аромату. Це Montale Sensual Instinct. Я замовила, це було якраз карантин такий, суворий карантин, коли весна і той карантин, ви пам'ятаєте, мабуть, всі. Я замовила на мейкапі два мілілітри. Зазвичай для того, щоб познайомитись з ароматом гарно, мені достатньо двох мілілітрів. Один це замало, а два-три мілілітри мені якраз, якраз мені цього вистачає, щоб зрозуміти, подобається аромат чи ні, моє чи не моє. В цей аромат я закохалася, ну, з першого семпла. Потім був другий семпл, і через деякий час я замовила бутилочку сто мілілітрів. І так цей аромат мене просто вразив. Знаєте, таких ароматів, які мене вражають, ось так емоційно дуже на мене впливають, які я, з якими заходжу в запой, таких можна, ну, мабуть, по пальцях перерахувати. І ось тут я відчула дуже класний прожарений, прожарену каву, прожарений кофе, хотіла сказати, каву прожарену почула. Тут є троянда, солодкий шоколад, амбра, звісно ж, йод тут є. Він досить яскравий, дуже гучний. І я в нього закохалася. Це ще було до Бакари. І коли я дізна... І коли я дізналася, прочитала в коментарях, у відгуках, що це клон Бакари, мені терміново захотілося Бакару. Я на Бакару не дивилася, тому що я знала, що вона дуже дорога, і я навіть в її бік не дивилася. Ну, коли я зрозуміла, що мені це подобається, і про Бакару були досить полярні такі відгуки, я вирішила, що мені Бакара також потрібна. Е, ну, про Бакару я вам вже розказала, а про цей аромат хочу сказати так. Коли він у мене з'явився, у мене його замовила подружка, я їй зробила відливант. Потім, коли з'явилася Бакара, вона також Бакару у мене замовила. І потім, коли ми з нею зустрічалися на якийсь там променад або в кафе, я у неї завжди запитувала, це було декілька разів, Бакара, вона каже, ні, інстинкт. Я, я просто ну, в шоці від того, наскільки вони е, схожі в шлейфі. В шлейфі їх майже неможливо відрізнити м- на мій ніс, а мій ніс дуже любить Бакару. Висновки робіть самі. Наступний аромат – це Ariana Grande. Це він у мене на, так, на такій підставочці. Підставочка мені не дуже подобається, підставочка хмарка. Ariana Grande Cloud. Тому я буду без підставочки. Вона якась така громоздка, мені не подобається. Ariana Grande. Цей аромат також бакара-подібний, дуже милий, симпатичний, на мій погляд. Парфюм на тему бакари. Він якісно зроблений, я не відчуваю ніякої хім-, хімозини в ньому. Основна нота тут кокос. І якщо ви не любите кокос, зверніть на це увагу, що тут його дуже багато. Ви знаєте, я до кокосу відношусь дуже рівно, він мене не дратує, і тому мені цей аромат загалом дуже подобається. Він такий досить самостійний. Ну, тут, окрім кокосу, є груша, Вершки, ваніль. Йода я тут не відчуваю. Є лаванда, в базі деревні ноти і, можливо, оця суміш кокоса, деревних нот і там фруктів, можливо, вони дають, а і мускус тут ще є, можливо, вони дають бакара, бакара-подібний ефект. Ну, він дійсно схожий. В шлейфі не знаю, а з бутилочки схожий. Тому думаю, що можна його розглядати. Він приємний, дуже класний в нього проєктивний шлейф, досить тривалий, думаю, годин п'ять-шість, ну, може не шість, ну, до п'яти годин тримається. Наступний аромат – це Burberry Her. Колись давним-давно, декілька років назад, мені його подарував чоловік на Новий рік. У мене була тридцяточка, я його випила, ту тридцяточку. Ну, можливо, там з подружками ділилася трошки і вирішила купити ще один флакон. Цей аромат також схожий на бакару. І якщо відверто, я взагалі-то не дуже люблю фруктові аромати, занадто фруктові. А цей аромат фруктовий. Ну, але тут фрукти для мене приємні. Тут є і малина, і полуниця, і що тут ще я не записала, що. Тут така суміш фруктів доволі мила. І він дуже ніжний. Для мене він такий, ну, нагадує мені якесь, можливо, як, якийсь такий час, свої спогади у мене з ним. Мабуть, він нагадує мене як підлітка, як я переходила з підліткового віку в, в юність, коли я, знаєте, виростала як особистість, коли я прощупувала себе, чого хоче моя душа. І ось цей парфум мені, коли я його купила, вірніше, коли подарував чоловік, він мені нагадав такий стан моєї душі. Дуже ніжний, такий добрий парфум, досить красивий, на нього багато компліментів я отримувала. Гарна стійкість в нього, парфумер Франсис Куркджан, і це таке, також <laughs> додає йому якоїсь ваги. І я, ну, рекомендую цей парфум, але там всередині нього є якась така хімозинка невеличка. Вона мене не дратує, але вона там є. Є дещо хімічне в ньому. Наступний аромат – це Mauboussin in Red. Якщо я неправильно вимовляю, можете мене поправити.
Надаю дозвіл, тому що я англійську я не вчила, вчила французьку, французьку, а по-французьки це буде, французькою мовою це буде саме Mauboussin. In Red не знаю вже як, мабуть, так і є in Red. А взагалі-то забула я, як вимовляються правильно і на англійській, і на французькій, тому якщо будете в коментарях мене підправляти, я не буду ображатися. <laughs> Це як така конструктивна критика буде. Цей аромат, е, перші враження, він схожий на бакару. Дійсно, він схожий, але ну, він також цікавий, фруктовий. Е, мабуть, тут є і яблуко, і смородина, які заявлені в піраміді. Я ось так прямо по нотах їх не можу вичленити. Е, досить приємне враження, але хімічності в ньому більше, ніж у попередньому, ніж в Burberry Her. І про це також ми повинні, ви повинні розуміти це. І купувати цей аромат на осліп я не рекомендую. Краще купіть від Levant, і за ті гроші, що за нього просять, він недорого коштує, але, як на мій погляд, краще купити десять мілілітрів бакари, ніж цілий флакон цього аромату. Висновки також робіть самі. Він мені цей аромат подобається, для його ціни він прекрасно звучить, але він більше мені нагадав аромат Cosmic Агент-Провокатор, який я, до речі, купила в прошлому, в минулому році і купила і одразу продала, бо носити я ту хімозину не змогла. Цей аромат краще за Cosmic, і я думаю, ну, що може він відстоїться ще і покращить свій стан, і буде ще мене радувати, але однозначно сказати йому так я не можу. Тому о, тільки тестити. І, мабуть, гарно потрібно його розносити, щоб зрозуміти, підійде вам він чи ні. Ось такі, такі сьогодні аромати були. Напишіть, будь ласка, в коментарях про ті аромати, які сьогодні ви мали можливість побачити. Можливо, у вас вони є, ваші враження від них, можливо, у вас є якісь ще бакароподібні аромати. Напишіть, будь ласка, я б хотіла спробувати. І на цьому я буду завершувати відео. Сподіваюсь, до скорих зустрічей. Бажаю нам всім Божої охорони і перемоги. На все добре!